Усім привіт! Сьогодні у нас малювання. І ми з вами сьогодні будемо малювати дуже гарний колосок. Отже, скажіть, будь ласка, як виглядає колосок, ви знаєте? Молодці! Отже, давайте ще побачимо його. Ось біля мене зображений колосок. Так? А для чого нам потрібен колосок? Молодці, правильно, колосок нам потрібен саме для виготовлення і приготування найсмачнішого хліба. Адже ви знаєте, що хліб усьому голова. Молодці, правильно. І тому ми з вами сьогодні будемо малювати колосок. Отже, для того, щоб ми розпочали нашу роботу, так, нам потрібно підготувати необхідне обладнання. Отже, на сьогоднішнє заняття нам з вами необхідно це водичка, нам потрібні фарби, нам потрібні олівець жовтого кольору, чудово, і нам також потрібні вушні палички. В принципі, достатньо однієї. Але для того, щоб перейти до виконання нашої роботи, нам потрібно, щоб наші пальчики дуже гарно працювали. Тому, будь ласка, давайте виконаємо з вами пальчикову гімнастику. Отже, біля хатки, біля хатки півник співає. У цей час мишка домівку підмітає. Підмітає, підмітає, а кицюня на віконці штанці підшиває, підшиває штанці. Молодці, самі собі давайте поаплодуємо, як у вас гарно виходить. Отже, наші пальчики готові до роботи, ми з вами готові до роботи. І найперше, що нам необхідно, нам потрібно з вами намалювати основу для нашого колосочку. Тому переходимо. Отже, малюємо три лінії. Ось таким чином. Чудово. Ще одна. Це будуть наші три колосочки. Трішечки наведу, щоб вам краще було видно. Ось так. Чудово. Вам видно. Дуже добре. Тепер нам необхідно взяти нашу вушну паличку і макаємо її в водичку. Мочили. О, не відкрили фарби. Відкриваємо завчасно фарби. Не повторюйте моєї помилки. Тепер нам необхіден жовтий колір. Знайдіть, будь ласка, жовтий колір. Знайшли? Молодці. І я знайшла. Ось він, жовтий колір. Тепер круговими рухами беремо на нашу вушну паличку жовтий колір. Чудово. І утворюємо ось такими рухами натиску наші зерна пшениці. І по колу, можна сказати так, Ось так. Утворюємо. Чудово. Знову беремо, змочуємо у водичку і круговими рухами натискаємо на фарбу. І бачите, у мене трішечки потрібно додати яскравості, адже не дуже яскравий мій колосок. І я повторно натискаю. Якщо у вас гарно вийшло з першого разу, другий раз можете не натискати. Чудово. Далі знову макаю водичку і на нашу фарбу. Чудово. І малюю другий колосочок. Ось такими рухами, притискаючи, я утворюю колосок. Знову макаю трішечки в водичку, макаю фарбу і малюю мій третій колосочок. Ось такими рухами. Ось так. Ось це мій колосок. Ми з вами можемо додати до нашого колосочка ще трішечки кольору, якщо у нас недостатньо він яскравий. От в мене, бачу, середній недостатньо яскравий. І я знову беру, змочую водичку і фарбу. І ось тут трішечки добавлю нашого кольору. Все, мої колосочки готові. Надіюсь, ваші також. Ставлю вушну паличку і хочу показати, яка робота в мене вийшла. Ось мої колосочки. Все дуже легко, дуже просто, і у вас все вийде. Молодці! А тепер давайте знову розімнемо наші пальчики, щоб вони не були втомлені. Так, ми трішечки їх е, розслабимо, так? Отже, наші пальчики втомились і лягли спати. А тоді вони розкрились і проснулись. Закрились, розкрились, закрились, розкрились. Молодці! Отже, для підсумку нашого заняття маємо запам'ятати, що хліб усьому голова. Хліб – це є основа нашого життя з вами, основа нашого харчування. І хліб – це дуже цінний скарб, який ми з вами маємо цінити, поважати. І одне з правил, так, є, що хліб ніколи не можна викидати і ним гратися. Тому будьте обережні і дотримуйтеся правил. Дякую вам за заняття. Ви були дуже молодці, гарно все виконували і хочу вам подякувати. Дякую і до зустрічі на наступному занятті.